На ринку Мукачева полуниця вразила не тільки своєю свіжістю та ароматом, але й ціною. Ягода, яка цього сезону коштує від ста тридцяти до ста вісімдесяти гривень за кілограм, здається, дещо вдарила по гаманцях покупців. Порівняно з минулим роком ціни на полуницю зросли майже в два рази. Покупці на ринку Мукачева кажуть, що поки вони ще утримуються від покупки ягоди.
Ні, не купую, тому що дуже дорого. Пізніше, бо пенсіонери не дозволять собі купити.
А чому ціни дуже дорогі? Як думаєте?
Та погода, кліматичні умови. Дуже-дуже все посохло, померзло. То тому ціни такі. Ну, пенсіонери, думаю, що не купують, дітям купують, їм не відкажуть.
Купляв, і ціни доволі приємні, того року були дорожчі, мені здається. Зараз, ну, вони мусять бути трошки дорожчі, того що ви бачите, яка погода, як і зберігати, і вирощувати і так далі. Бо в мене в самої все на городі померзло. Я рахую, хто дуже любить, нехай купляє.
Купую, один раз купила, ціни дуже зашкалюють, тому не в змозі ми ще, а потім багато ще хімії. Ми будемо покупати полуниці, коли будуть наші люди продавати.
Ні, я полуницю не купляв, бо то, то ще тепер полуниця не сезонна. А ціну, ну, ціну великі, бо ціну на швидко зросли. Дуже студено, та яка буде. І ще тепер полуниця, вона не є солодка полуниця, вона, вона не має того вкусу. Полуниця через буде два тижні, ну вона вже буде файна.
Полуницю зараз не купую, але ціна, можна сказати, ще не дуже така, як би хотілося. Дороговато, враховуючи зараз цей сезон, що вже могло би бути мало й дешевше. Пов'язано з погодними умовами, що був мороз, але все одно покупці хочуть дешевше.
Тим часом продавці розповідають, погодні умови та зниження врожаю через заморозки вплинули на формування цін. І наразі зниження вартості малоймовірне.
Ціни зараз, як була погода, звісно, впала на полуницю ціни, на яку, ну, як така, як румба, полуниця, яка йде елітна полуниця, так і тримається ціна. Впала ціна на виноградівську полуницю.
Які ціни орієнтовочно, розкажіть нам?
Ну, сьогодні, наприклад, ціна на нормальну таку полуницю сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят. Не жорстких сортів, така м'яких сортів. Ну, ціни виросли в тому зв'язку з тим, що у фермерів на полях, можна сказати, п'ятдесят процентів полуниці не буде цього року, тому що все замерзло. А по-друге, Київ, Львів, полуницю, яка йде кращих сортів, всю забирають. Вона вже на полі куплена цілим полем.
Полуниця наша закарпатська, із Давидкова, з Ракошина, із Шемборга, коротше, котра звідки. Полуниця по зрівнянню з прошлим роком набагато дорожча.
Вона й не така дуже сладка, як, бо погода, бачите, яка погода погана. Но полуниця дуже красива зато. Вона гарна на вигляд і нормально смачна, можна їсти.
А які зараз ціни, розкажіть?
Ну, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят, отака ціна клубніки. Просто дорого, бо, бо погода погана. Я думаю, що не зміниться. Черешень, считайте, немає, вишень немає, абрикос, персиків у нас не буде, бо все вимерзло. Так що на клубницю, на полуницю буде ціна триматися.
Прошлий рік ми вже такий період часу ми, у нас була дешевша полуниця, а цей рік дуже мало полуниці і ціни в нас дорожчі. Ну зараз на даний час вже, ну, для неї доступна вже ціна.
Яка ціна зараз?
За від ста сорока може бути сто шістдесят і сто вісімдесят. І з різних місць нам привозять полуницю. Я думаю, що після цього заходу, типу, розумієте, є там два заходи. Я думаю, що трохи згодом, що вона подешевше. Ну, думаю, що в районі вона буде вісімдесят гривень, то дешевше точно що не буде.
Попри високу ціну, все одно знаходяться ті покупці, які купують ягоду. І хоча цього року вона дорожча, ніж зазвичай, справжні любителі її смаку не зможуть пройти повз.